Вони ухвалили рішення про фактичне, яким підстелили юридично можливість повернення Януковича в крісло президента України.
Тобто мова про не лише неефективність, не лише велику корупційну складову, не лише ряд розслідувань, та в тому числі з повідомленням та врученням повідомлення про злочин і розслідування, а це також може йтися про державну зраду.
Угу.
Це ключовою перешкодою. Не війна, не бойові дії в частині, а це.
Угу.
І знову ми зараз повертаємося до тих самих реалій.
Через буквально пару днів після того БЮТ і ОПЗЖ реєструють подання до Конституційного суду. Увага! ОПЗЖ і БЮТ.
Судді Майдану, які виносили неправомірні, незаконні рішення, які маніпулювали, зловживали, фабрикували.
Угу.
А яка їхня доля?
Більшість амністовані, якого потім знайшли російський паспорт, хоча ми тоді казали в Громадській раді доброчесності про годинники по 50 тисяч доларів, незрозуміло за які гроші, кілька кримінальних справ, попередні рішення Верховного суду.
Building. While this is begin verify.
Вітаємо вас на каналі LRHub. Ми продовжуємо нашу роботу в Києві і поспілкуємося в цьому інтерв'ю з Михайлом Жернаковим про ефективність чи неефективність, корупційні ризики, виклики і перспективи судової системи. Ми це зробимо насправді в такому форматі напівбліца, для того, щоб це відео, яке буде лаконічним, але максимально ґрунтовним, могли переглянути якомога більша кількість людей і отримати відповіді на якісь такі певні ключові запитання, які виникають в кожного, коли він вперше задумується, а що там з судовою системою України. Михайло, з цього почнемо. Наскільки ефективною є або неефективною судова система України сьогодні, і наскільки корупційні ризики або корупція сама по собі є проблемою сьогодні?
Залежно від того, ну, по-перше, дякую, що запросили. Приємно бути тут. Залежно від того, як ми міряємо цю ефективність. Тому що можна і міряти в кількості розглянутих справ, як це часто робить наша судова система і система правосуддя, якщо ширше. Звичайно, це така собі метрика, тому що продуктом судів є справедливість. І тут у нас, звичайно, поки що не дуже, бо суди у нас є одним із інституцій, одним з найнижчих рівнів довіри.
Угу.
Десь в ботом 3 вони десь конкурують, так би мовити, сумно з держапаратом загалом і з Верховною Радою. Оце такі чемпіони, чи античемпіони в нас. І люди, звичайно, кажуть про корупцію, якщо дивитися соціологію, коли їх питають, чому не довіряєте, корупція, залежність від політиків олігархів. Оце два Ключові дві головні проблеми і кругова порука ще, які люди передовсім бачать в судах.
Окей.
Тому все ще треба багато працювати над змінами в судовій системі, щоб це працювало, щоб справедливість наставала.
Ти кажеш, політики, олігархи, та? Ну, тобто, люди ідентифікують, на твою думку, в всіх цих процесах, в принципі, суди, підзвітність, юрисдикцію, тому що, ну, політики, олігархи впливають, напевно, на невеличку частину судової системи. Судова система теж стосується безпосередньо людей, це все ж таки порядка цивільного характеру.
От тут цікава динаміка, тому що люди часто кажуть, а на що мені, ну взагалі, знаєш, на що мені суди, оце там я складно, юридично, я туди не ходжу, 4% всього лише людей, ну принаймні кілька років тому таке було дослідження, всього лише 4% людей ідуть за вирішенням своїх спорів до суду.
Угу. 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 Так, до речі, я бачу це.
Інші, тобто 96 кудись іще. Але і це дає декому можливість говорити, ну на що воно мені треба.
Угу.
А тут увага тепер. Є купа рішень судових, там, де ти не є стороною і близько не знаєш навіть, що воно відбувається, воно на тебе впливає безпосередньо. Ренаціоналізація чи націоналізація, точніше, Приватбанку, було рішення скандального окружного, вже колишнього окружного адмінсуду.
Угу. Це я зараз буду обговорити, питати.
Розумію, та, про те, що про скасування фактично націоналізації. Це якщо порахувати, це декілька тисяч гривень на кожного платника податків, бо це багатомільярдна історія. Вибори президента, теж судові справи такі є. Вибори народних депутатів, податки на мільйони і мільярди, це ж теж з наших кишень, так? Антимонопольний комітет, економіка. За опитуваннями Європейської бізнес-асоціації і Американської торгівельної палати до повномасштабки декілька років підряд головною перешкодою прямих іноземних інвестицій в Україну називали недовіру до судової системи.
Угу.
Що одні, що інші. Тобто їхні учасники, яких вони опитували. Тобто це судова система впливає, навіть коли ми не є стороною, вона впливає на нас усіх. І є ще одне дослідження, до речі, Easy Business, де вони порахували, що через стан верховенства права, на який прямо впливають суди і правосуддя, ми недоотримаємо від 15 до 45 мільярдів доларів щороку.
Угу. Через інвестиції чи внутрішні?
Через багато внутрішні інвестиції, зовнішні інвестиції, стан економіки загалом, ну і так далі, і так далі. Тому що люди не можуть, зараз достатньо всі кажуть, о, інвестняні, інвестуйте в Україну, ну тобто відбудова ж не відбудеться сама собою, і в іноземних урядів стільки грошей немає для того, щоб їх сюди інвестувати. Це здебільшого все одно мають бути інвестиції приватні. А попри те, що війна, ну окей, будемо сподіватися, вона коли закінчиться, закінчиться перемогою. Є ще інший фактор безпековий для інвесторів – це суди, буквально, які можуть сказати завтра за, ну, там, трішки тисяч гривень чи доларів, чи тепер це було ваше, а стало наше. Такі багато разів відбувалися історії навіть з іноземними інвесторами. От оце головна проблема.
Так, це ніби нонсенс, та, з загальної логіки, тому що, мені здається, 15-16 вже роки після початку АТО і вторгнення, так, Росії гібридного. Про це говорили підприємці і бізнес-асоціації, в тому числі, які ти назвав про те, що це ключовою перешкодою. Не війна, не бойові дії в частині, а це.
Угу.
І знову ми зараз повертаємося до тих самих реалій. Тобто проблема не вирішується комплексно, точково лише, і таким чином ми до цього рухаємося.
Так. Так, ну, тобто у нас зараз збіг двох величезних безпекових факторів, які би і зараз також багато інвесторів навіть повномасштабку називають далеко не всі, тому що технологічне рішення можна придумати, під землею щось робити, десь, ну тобто це вирішується якимось чином.
Угу.
Поки що не вирішується, почало вирішуватися, слава Богу, судова реформа почала бути ефективною вже в частині, ще не повністю, але поки що ми не там, щоб можна було сказати, я сюди інвестую і я знаю, що я свою інвестицію зможу захистити.
Угу. Я повернуся потім до ефективності судової реформи, що які плюси і мінуси, і до нових інституцій, створених, в тому числі ВАКСу.
Угу.
Але зараз хочу вернутися до ОАСКу. Ти почав.
Угу. Угу.
Це те, що я хотів би запитатися тебе на камеру, поза камерою, будь-яким чином, тому що мене дійсно цікавить цей кейс. Я нарешті маю змогу запитатися в людини, яка може компетентно відповісти. Суддя Вовк, ОАСК. Наскільки я, як громадянин, бачив в інформації, в засобах масової інформації, це мова про не лише неефективність, не лише велику корупційну складову, не лише ряд розслідувань, та, в тому числі з повідомленням та врученням повідомлення про злочин і розслідування, а це також може йтися про державну зраду.
Угу. Угу. 16 лютого, коли мала початися повномасштабка 22-го року, почалася таки на кілька днів пізніше, вони ухвалили рішення про фактичне, ну давай так, про яким підстелили юридично можливість повернення Януковича в крісло президента України.
Тобто це клопотання адвоката Януковича про те...
Подане з порушенням строку 8 років, цей 8 років, цей строк поновили, визначили, що воно не має великого суспільного значення, ця справа, а тому її можна вирішувати без виклику сторін.
Угу. Угу. Угу.
І ухвалили це рішення, і навіть його вже публікували в державному реєстрі. На останньому метрі їх зупинили представники спецслужб. Ну, тобто, вони росіянам буквально давали, коли вони мали зайти, оце було для того, щоб сюди завести Януковича і сказати, так от же ж юридично, типу, все.
Ось чинний президент України.
Це окрім історій про багаторічних, про скасування реформ в армії, про повернення корупціонерів на посади, про розворот декомунізації, про, ну, тут можна довго і довго перелічувати, про заборону перейменування Московської церкви, чому вона УПЦ МП досі називається, а не РПЦ, тому що ОАСК заборонив нам це робити. Ну, тобто, це абсолютно проросійська історія, це агентура, яка тут сиділа і робила все на користь Росії. Ну і, звичайно, вільний від основної роботи час підбарижувала, вибачте на слові, ну, всякими величезними, насправді, корупційними справами. Я вже не кажу про плівки Вовка і про всю історію з захопленням державної влади, як власть захватувати будем, якщо цитувати мовою оригіналу от особу, яку... Ні, це до нього зверталися, Аблов, мені здається, заступник.
Так. Так.
Как власть захватывать будем. Ну, так.
Це звучало, знаєш, іронічно в їхній розмові в цих записах, але мені здається, що це більш іронічно звучить для нас всіх. Тому що, поясню, цей факт, який ми зараз з тобою обговорили, про нього практично ніхто не знає.
Це правда.
То, типу, я, до речі, знаєш, бувають такі речі в суспільстві, про які чомусь вони от випадають, хоча вони супер контроверсійні і супер епатажні в нашому інформаційному просторі.
Угу. Про це Лачин писав буквально недавно, каже, і когось він цитував, мені здається, твіт чийсь перепощував, і каже, де чувак пише: у нас в країні стається багато хуйні, тому коли стається кожна наступна хуйня, про попередню ти забуваєш.
Угу.
Ну, це так і є. Тобто фокус уваги він тримається недовго, і, відповідно, ну, ця історія з держзрадою, фактичною, мені здається, там є цей склад. Оці історії з допомогою росіянам цим судом, ну, тобто їх маса там. І якимось чином далі нічого не рухається, тому що є дуже вяло текуще, вибач, рухається оця історія про плівки Вовка. Я думаю, що, ну, давай так, я сподіваюся, там буде справедливість, але так як все йде, і так як адвокати цих суддів це все затягують, ну, в мене нема переконання, що це завершиться справедливими вироками для них. А по решті, типу, ніби нічого не було.
Чому ОАСК сьогодні не реформований або псевдореформований, і чи це є безпосереднім результатом якогось певного договорняка чи зручністю для якоїсь частини влади, умовного куруючого від офісу судової системи або якоїсь іншої частини?
Угу. Угу. Давайте пригадаємо, як розвивалися події. Оце все не спонукало політичну владу ні попередню, ні теперішню нічого з судом робити. Оці всі історії про корупції, про допомогу навіть плівки Вовка. Петиція була про ліквідацію ОАСК. Що завгодно було. І петиція купу супер швидко, мені здається, тоді рекорд поставила свого часу по набору голосів, і все одно нічого.
Угу.
Лише після того, як брата Вовка Зонтова взяли на їхній спільній, за версією слідства, конспіративній квартирі і знайшли пачки просто грошей 5 мільйонів доларів еквівалент різною валютою і 100 шекелів. Тоді президент нарешті зареєстрував законопроект невідкладний про ліквідацію цього суду, і він там валявся 20 місяців, невідкладний президентський законопроект про ліквідацію цього.
Угу. Так. Невідкладно валявся.
І знаєш, коли його тільки проголосували? Рівно через 20 місяців. Через 3 дні після того, як американці наклали санкції на Вовка і його родину.
Ну, тобто.
За масштабну корупцію, ну, тобто там вони було за що. І тільки після того, нарешті, цей законопроект прийняли. Ну, от відповідь на те, чому так.
А імплементація?
Імплементація – хороше питання. Чим був, ну, тобто, законопроект, який вже прийняли, передбачає створення замість окружного адміністративного суду міста Києва Київського міського окружного адміністративного суду.
Краса.
Ну, так.
І крапка. Тобто ніяк він буде створюватися, ніяк. Слава Богу, його не, ну, далі не пішли і не почали створювати замість, ну, просто переставляти місцями слова.
Угу.
І пішли шляхом того, не без допомоги наших міжнародних партнерів, бо це зараз структурний маяк МВФ, який ми, до речі, зараз з успіхом провалили, створити два суди замість одного. Київський міський має бути міським, а має бути додатковий вищого рівня, так би мовити, за аналогією з ВАКСом, з Вищим антикорупційним судом.
Угу.
Чому? Тому що ОАСК був єдиним серед мережі окружних адміністративних судів в Україні, якого була не тільки своя локальна юрисдикція, а й все, що знаходилося територіально в межах міста Києва. А це всі центральні органи влади. Ну, окрім того, що безпосередньо йде маленька частинка до Верховного суду. Тому він і мав таку величезну владу, тому з ним довго і не могли, зокрема, тому нічого зробити, тому його називали другим конституційним судом, просто через те, що він будь-що міг насправді скасувати, не скасувати, засилити. Ну, тобто це дуже велика влада. Тому зараз треба створити ще оцей вищий суд з, як його зараз називають, з публічних спорів, умовно, який мав би за аналогією з ВАКСом створюватися не просто за участі, а за вирішальної участі міжнародних експертів, де доброчесність суддів мають перевіряти комісія, яка на 100% складається з міжнародних експертів.
Угу.
Замість того в грудні зареєстрували дуже швидко 24-го року три конкуруючі ніби законопроекти, насправді всі майже однаково погані, де є міжнародники, але їм, ну, фактично їхня роль нівелюється, де немає публічності добору і так далі.
Угу. Угу.
Тобто влада намагається зараз оцю історію, в якою ми нарешті хакнули систему цю корупційну, відкатати назад, от, участь міжнародників. Тобто це фактично це єдиний рецепт, який дуже класно працює зараз для судової реформи. І тепер ми, ну, наприклад, чуємо з трибуни виступи Стефанішиної буквально кілька днів тому, віце-прем'єрки з євроінтеграції, міністерки юстиції, яка каже, що ми будемо в рамках євроінтеграції відмовлятися від участі міжнародних експертів у доборі суддів. І через буквально пару днів після того БЮТ і ОПЗЖ реєструють подання до Конституційного суду, увага, ОПЗЖ і БЮТ, про неконституційність нібито всіх міжнародних комісій, і судових, і антикорупційних органів, і митниця, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, ну, дуже дивна якась складається картина. Ми або євроінтегруємося, і тому нам міжнародники конче необхідні, або ми, вибачте, не зрозуміло, чим займаємося. Тому, ну, от картина така. Все ще ми Ми знайшли, як реформувати це все, але у нас і далі йде боротьба, мені здається, між, ну, волею народу нарешті щось зробити з судовою системою, стати державою з верховенством права, і волею деяких осіб в деяких офісах зберегти ручник управління судовою системою.
Угу. Окей, одразу мені прийшла на думку ще одна тема. Ну, знову ж таки, я намагаюся задавати ті питання як громадянин, знаєш, тому що я в цьому напрямку експертизи не маю, і це буде цікаво.
Так?
Нещодавно пройшло 10 років завершення Революції Гідності. Судді Майдану, які виносили неправомірні, незаконні рішення, які маніпулювали, зловживали, фабрикували.
Угу. Угу.
А яка їхня доля? От просто, знаєш, цікаво навіть глянути, якщо от ми маємо таку спадщину складну в деяких питаннях, і так довго, так як з ОАСКом ми вирішуємо ці питання, цікаво, як тут, чи є якесь очищення, чи є якась перспектива?
Угу. Більшість амністовані, тобто їх більшість десь 70 з лишнім відсотків.
Угу.
Збіг строк притягнення трирічний до відповідальності їх за дисциплінарною процедурою.
Окей.
І це в цьому винувата попередній ще склад Вищої ради правосуддя, юстиції свого ще часу.
Угу.
Це ті самі судді, делегати тої самої системи, які просто сиділи, їх і захищали, там і не давали звільнити. А просто вони там лежали, гнили ці справи, і потім сказали: "Ой, вибачте, 3 роки закінчилися. Ми би хотіли, але". Зараз дуже подібне не скрізь і не в усьому. Зараз почала ця система ламатися. Ну, тобто, нарешті ми, знову ж таки, з міжнародниками в комісіях ми перезапустили два органи суддівського врядування: Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію суддів.
Угу.
І одна в процедурі дисциплінарки, вибачте, трошки юридичної термінології, інша в процедурі кваліфікаційного оцінювання в межах судової реформи всіх суддів.
Будь ласка. Окей.
Тобто ми вирішили колись в 2015 році, що ми давайте хоча б подивимося на кожного з них і вирішимо, чи їм місце там, чи не місце з точки зору кваліфікації, з точки зору доброчесності, що важливо.
Угу.
І якщо раніше на це все просто закривали очі, попередній склад ВККС, перевіривши майже 3 тисячі суддів, в результаті звільнили всього 15, тобто піввідсотка, то ці почали, так, вони не ідеальні, але набагато кращі, тому що, знову ж таки, міжнародники їх відбирали разом з нашими суддями, але не тільки наші судді.
Угу.
Вже почали в десятках обчислюватися ті, кого відправили на звільнення. І це в тому числі судді Майдану. І це почало ламати оці російські часто мережі, тому що там люди прямо з паспортами, з російськими, з поїздками десятками на окуповані території в Крим і так далі. Все ще були в судовій системі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут же ж не треба далеко ходити, щоб скласти 2 плюс 2. Хто вони і на кого вони працюють. І на рішення їхнє можна подивитися для цього. Вони почали втрачати свою агентуру. І вся ця суддівська корпорація корумпована. Судова мафія, як ми її називаємо. І тепер вони беруть Верховний суд, який, ну, найважливіша інституція в судовій системі, очевидно. І через нього, тобто полікували ми трошки на рівні управління суддівською кар'єрою, а тепер вони біжать всі до Верховного суду, і Верховний суд, поки ми тут з тобою говоримо, відрубає, як, знаєш, хвіст по одному, по шматочку, от всю реформу. То він 180 суддів вивів з процедури недоброчесних з-під процедури кваліфоцінювання, то він строки обмежив, то він втрутився в кваліфікацію, в компетенцію ВККС, то ще кудись.
Угу.
Ну, тобто зараз це прям такий stronghold, знаєш, це фортеця далі корумпованої цієї системи, яка захищає її будь-що. І ми, якщо його не реформуємо зараз, то я не думаю, що ми будемо успішні в цьому всьому. І судді Майдану, і судді-зрадники, і судді-корумпанти, і іноді в одній особі. Вони далі переважно залишаться на посадах, або якщо навіть їх рекомендували звільнити, на посади повернуться, якщо ми зараз не розберемося з Верховним судом.
Давай останній блок в позитивний ключ.
Угу.
ВАКС.
Так.
Які його успіхи?
Перш за все, попри його безпосередню роботу, його все ще, мені здається, для системи основна значимість була в тому, що це перший суд, який вдався.
Угу. Так.
Це там, де міжнародники якраз вперше в судовій системі, бо раніше вони там по одному, по двоє десь в якихось комісіях були, з добору НАБУ, керівництва там ще кудись. Але в судовій системі це перший суд, який створився за безпосередньої участі і головної ролі міжнародників в оцінці доброчесності кандидатів. І правило було таке, якщо раніше там громадська рада доброчесності, щось іще, все одно це були там то дорадчі, то напівдорадчі історії, то тут ГРМ, Громадська рада міжнародних експертів, могла викинути з конкурсу будь-кого, щодо кого є сумніви в доброчесності, обґрунтовані.
Угу. Угу.
І це спрацювало. Ну, виявляється, просто треба нормальну систему добору. І у нас є нормальні кандидати, у нас є нормальні юристи, яких просто треба нормальну систему, яка відбирає не тупих, вибач, корумпантів, а відбирає нормальних доброчесних професіоналів.
Угу.
І виявилося, що у нас є суд. І можна його так створити. І він працює більше 200 вироків вже на сьогодні. 5 років з лишнім зараз прийшло його активної діяльності. Це хороший результат, враховуючи, що він працює з топ-корупцією, з суддями, прокурорами, міністрами, депутатами і так далі. І б'є, знаєш, саме її серце в мільярди, в замовників, не тільки виконавців і так далі. На інших рівнях, звичайно, з корупцією треба боротися, але його значення в тому, що він доводить до вироків те, що роблять, розслідують НАБУ і САП, і замикається ця вся система, і нарешті є та інфраструктура, яка може забезпечити невідворотність покарання для корумпантів. І потім цей досвід, власне, добору антикорсуду з міжнародниками ми ширили на інші, ну, ми, я кажу, ті громадські організації, які цим займаються, ми як держава також, на інші вже інституції, на ВРП, на ВККС, на Конституційний суд і так далі.
Угу.
Правда, участь міжнародників вже трошки розбавили водою, Точніше, не водою, а делегатами з оцієї корумпованої системи, яких Рада суддів туди делегує. Ну просто уяви, комісія 6 людей, в тебе сидять троє суперкрутих міжнародних експертів, суддів там з Лондона чи звідкись, суддів колишніх Європейського суду з прав людини, якихось генпрокурорів країн, членів ЄС, ну і так далі.
Угу.
І тут у тебе чувак, який делегований тіпом, вибач, якого поставив Павло Вовк на посаду, якому дочці подарували 10 квартир в Харкові, одна з яких 222 квадратних метра, 6 кімнат, який намагався собі двічі чи тричі змінити в судовому порядку дату народження для того, щоб ще пару років побути на посаді судді. Чувака, який на плівках Вовка за ну, фігурант фактично, голову Верховного суду часів Януковича, який підтримав закони 16 січня. Ну, тобто, уяви, та? І в тебе в одній комісії одні і інші. І, звичайно, що результат, навіть враховуючи, що голос переважний є міжнародників більшості цій комісії, все одно він є ну, він результатом, вибач, компромісу між одним і іншим.
Угу.
І тому нам треба зараз повернутися до повністю 100% міжнародної комісії, яка матиме вирішальний голос в оцінці доброчесності, допоки ми цю систему <clears throat> не змінимо.
Ти згадував про Верховний суд. Це, здається, єдина тема, яку ще ми не зачепили комплексно, не обговорили.
Угу.
Як з ним, яка ситуація і що робити з тими викликами, які є?
Давайте згадаємо, як він з'явився. В 17-му він уже у нас новий, насправді, реформований.
Угу. Так.
Чому це штуки?
Так.
Тому що тоді частиною реформи ще після Революції Гідності було створення Верховного суду з нуля. Ми хотіли так всю систему, ми громадянське суспільство, давай так, реформувати поступово. Зійшлися на тому, що давайте ми Верховний перезапустимо, а решта оце зробимо кваліфоцінювання. Перезапустили його погано, тому що тоді ще не було міжнародників, тоді це була старі Вища кваліфкомісія суддів під керівництвом Козьякова, яка просто набрала туди, ну вибач, звичайно, під диктовку тодішньої адміністрації президента, Богдана Львова, якого потім знайшли російський паспорт, хоча ми тоді казали в Громадській раді доброчесності про годинники по 50 тисяч доларів, незрозуміло за які гроші, кілька кримінальних справ, попереднє рішення Верховного суду про те, що він втручався в автоматичну систему, ну, тобто, купа доказів про те, що це чорт, і нічого.
Угу. Угу. Класка.
І комісія пише, у нас немає жодного сумніву в його доброчесності, він класний. І таких туди пачками просто загнали цей Верховний суд, десь, ну, десятки там таких суддів є, щодо яких немає жодного сумніву, що вони просто негідники. В деяких з них потім знайшли російські паспорти і так далі. Але я думаю, найбільша Найбільше людям очі відкрилися на те, що таке Верховний суд зараз в справі Князєва.
Так, звичайно.
Коли голову Верховного суду беруть на хабарів 2,7 мільйона доларів, за версією слідства, ще 13 суддям Великої Палати, це така крем-де-ля крем Верховного суду, який вирішує взагалі все. Там 20, 21 людина сидить, 21 суддя, 13 із них, скоріше за все, замішані в цьому хабарництві. В чотирьох із них знаходять мічені купюри.
Угу.
Жоден з них не під підозрою. По жодному з них далі не рухається кримінальна справа. Вони всі сидять зараз в Великій Палаті, і поки ми з тобою говоримо, крамсають перші здобутки судової реформи реальні просто зараз на частини.
Окей. Але хіба суддя Князєв справа це не НАБУ?
НАБУ.
Так.
Там є, ну я зараз не хочу втручатися в... Там є проблеми з кваліфікацією, з тим, що це більше до них питання, чому саме так сталося.
Окей. Окей.
Князєв єдиний, по кому воно там рухається. Він був під вартою, потім його 7 разів зменшували заставу, це теж питання, чому так до шановних суддів Вищого антикорупційного суду, до речі.
Угу. Окей.
От, менше з тим, сама інституція, ну тобто хабарництво так, голови, який вважався прогресивним і всяке таке. Наступного, кого за ним вибирають, ще раз, 13 суддів Великої Палати, які, скоріше за все, в цьому замішані. Четверо з них, очевидно. Нового вибирають головою три чверті суду, теж сертифікованого корупціонера і того, хто випустив, наприклад, Пукача, вбивцю Гонгадзе, потім він кілька років переховувався після того. Да? Зараз, на хвилиночку, зараз ця людина, Станіслав Кравченко, у нас голова Верховного суду. Тобто судді вибирають не після величезного корупційного скандалу не корумповану людину, а людину, яка не попадеться. І, знову ж таки, шкодять буквально євроінтеграції, відкатують судову реформу назад. Двічі вже Європейський Союз пише, Єврокомісія в звіті про розширення щодо України. Нарешті щось зробіть з Верховним судом.
Угу.
Прямо каже, що конкретно робити.
Угу.
Нуль емоцій. Нічого не відбувається. Ми зараз, не дай Бог, ми зараз не рішуче, вибач, не є рецепти, як це зробити. Тобто я зараз не хочу заглиблюватися, воно все вже на поверхні, воно всі знають, що треба робити, ніхто робити, на жаль, нічого не хоче.
Окей.
Ми, якщо зараз це не зробимо, ми, ну це все решта, про що ми з тобою говоримо, на жаль, воно просто не, ну не то, що не має значення, воно не відбудеться. Якщо відбудеться, то його дуже швидко відкатають. Тому на найближче майбутнє оця наша головна історія, з якою нам треба розбиратися.
Друзі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і коментуйте саме про те, як вам такий формат напівбліца, в якому ми можемо коротко, але по суті спілкуватися з ключовими експертами у профільних сферах. Дякую і дякую тобі, Михайло.
Дякую тобі.